А ще б е, хотіла поговорити про це підсумкове комюніке, яке підписали сімдесят вісім країн, чотири делегації. А, Індія, да, зокрема, не підписала цей документ, там Саудівська Аравія, Мексика, Іран, Ірак, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. От у ем зе ес Індії пояснили, що до миру можуть призвести тільки прийнятні для обох сторін рішення. Для миру необхідна практична взаємодія між двома сторонами конфлікту, тому вона продовжить співпрацю як з Україною, так і з ер еф. Як це можна пояснити? Яка, о, ну, взагалі може бути спільна робота з військовим злочинцем Путіним? Ну, тобто, до чого це пояснення, якщо розуміємо, що це неможливо.
Ну, для того, щоб, для того, щоб якось, для того, щоб випередити запитання, які виникатимуть. Ну, насправді вони, мабуть, всі ці держави, ну, принаймні частина з них, має якісь наміри в подальшому закріпити за собою статус якогось посередника і використовувати цей статус в своїх власних інтересах. От, тому, мабуть, цим і обумовлена подібна позиція, щоб якось дистанціюватися від всього і якось от займати позицію такої, скажімо так, такого собі нейтралітету. А водночас держав, які відвідали саміт і при цьому зайняли подібну позицію, не так і багато, і очевидно, що у кожної з них є якісь свої власні внутрішні причини. Підозрюю, що якісь аспекти економічної співпраці з Росією так само на це впливають, тому що, наприклад, та сама Індія є одним із на даний момент основних споживачів російської нафти. Тому, звичайно, що Росія, вона це все використовує, на це все впливає, використовує фактор економічної співпраці. Але, знову ж таки, так само, як деякі держави не підписали комюніке, комюніке сформульовано таким чином, що можуть бути інші держави, які не брали участь у саміті, але з часом можуть до комюніке приєднатися. І не виключено, що такі держави так само будуть.
Угу.
В будь-якому випадку цей, цей, скажімо так, оцей прошарок держав, які претендують на нейтралітет, це справді виклик для української дипломатії в майбутньому. Він трохи зменшився, але залишається достатньо помітним, тому що насправді в світі не так багато держав, які от відкрито говорять, так, от ми підтримуємо Росію, Росія молодець.
Угу.
А, ну, зрозуміло, там Білорусь, ка ен де ер, Іран, Куба, там, Еритрея, от за великим рахунком і все. Більшість держав, вони намагаються в цій ситуації позиціонувати себе як носіями якогось е, нейтралітету.
Угу.
От, і е, насправді я думаю, що е, для України досить важливо закріпити за собою, ну, точніше, навіть не те, що закріпити, а от просувати тезу про те, що, ну, насправді ніякого нейтралітету Ти або підтримуєш Україну, або підтримуєш Росію. Це, наприклад, там понад сімдесят держав, які відкрито підтримали Україну. А відсутність підтримки України – це насправді не означає якогось нейтралітету, тому що нейтралітет у відносинах між агресором і жертвою – це така достатньо сумнівна роль. Але оце все треба просувати, це треба, на цьому треба акцентувати увагу так само відносно з цими державами. Тим більше, що зараз от путінський ультиматум насправді відкрив для нас додаткові можливості. Тому що от що, по суті, зробив Путін? Путін, він, по суті, задекларував: дивіться, я веду звичайну загарбницьку, імперіалістичну, колоніальну війну за території.
Угу.
Мене не цікавлять ніякі принципи, мене не цікавить е, ніщо взагалі. Мене цікавить виключно території і загарбання.
Територія. Угу.
Я думаю, що це е, те, що достатньо болюче, наприклад, для тих самих африканських, азійських держав, які самі зазнавали агресії, загарбання, колоніальної експансії, для них ця тема завжди досить болюча. І от те, що Путін оголосив себе, по суті, втіленням неоколоніалізму в сучасному світі, це відкриває додаткові можливості для української дипломатії, принаймні, якщо не на рівні е, якоїсь матеріальної підтримки, то принаймні на рівні принципів. Тому що ніхто ніколи в сучасному світі, за винятком деяких найбільш одіозних режимів, не буде підтримувати політичні загарбницькі війни, агресії, анексії і тому подібного. І я думаю, що це нам треба використовувати, в тому числі в спілкуванні з державами глобального півдня.
Угу. А у цьому комюніке, зокрема, йдеться про те, що ЗАЕС має бути під контролем України. Як підписанти можуть цьому сприяти? Чи це має бути якась проведена потужна робота з тим ж МАГАТЕ? Що це має бути? Ну, тому що м, погодитись на те, що ЗАЕС має бути під контролем України, так, дякуємо. А конкретні е, кроки?
Дивіться, там є насправді такий цікавий момент, що Гроссі, він же ж відмовився брати участь у саміті, пославшись на те, що він не хоче брати участь в якихось політичних процесах.
Угу.
Але більша частина підписантів тієї самої, цього самого комюніке – це дуже важливі для діяльності МАГАТЕ держави. І зрозуміло, що вони повинні ставити перед МАГАТЕ питання руба.
Угу.
І е, тут пов'язаний з тим, що донедавна Росатом був однією з небагатьох російських структур, які заробляють для Росії великі гроші, які фактично перебували поза санкціями. От їх вдавалося росіянам виводити за межі санкцій, посилаючись на різноманітні інтереси, на ядерне пальне, на те, що там вони брали участь у будівництві АЕС в низці держав. Ну, коротше кажучи, використовували ці всі моменти для того, щоб виводити Росатом за межі санкцій. Ну, тому тут питання насправді е, полягає в тому, щоб е, нарешті перейти до впровадження реальної санкційної політики щодо Росатому. Ізолювати Росатом від е, світу, від можливості заробляти там гроші. От, зрозуміло, що це має реалізовуватися за участю МАГАТЕ, значить, потрібно на МАГАТЕ тиснути, щоб вона нарешті зайняла чітку позицію в цій ситуації, і через МАГАТЕ домагатися від Росатому конкретних кроків в цьому напрямку, або нарешті ввести проти них санкції, ввести ембарго на російські, російську атомну енергетику по світу, от, і достатньо жорстко до цього питання підійти. І якщо це відповідним чином вдасться реалізувати, то це буде щонайменше достатньо серйозний економічний удар по Росії, крім того, що Росатом, як свідчать численні розслідування, використовувався росіянами, в тому числі і з метою обходження санкцій для, наприклад, закупівлі тих або інших товарів і комплектуючих. Тому от цей напрямок роботи я вбачаю достатньо серйозним. Тобто, щонайменше є відповідні інструменти, тому що коли ми говоримо, наприклад, про атомну енергетику, це високотехнологічна галузь економіки, яка передбачає високий рівень міжнародної кооперації. От, і це, я думаю, необхідно враховувати та використовувати.
Угу. І <clears throat> наостанок хотіла запитати, на вашу думку, чому на саміті не було генсека ООН Гутерреша, а лише його заступниця? І чи, в принципі, важливою була його присутність?
Ну, знову ж таки, ООН останнім часом закріпила за собою статус достатньо малокорисної структури, яка за великим рахунком непридатна для вирішення тих викликів, які на даний момент існують перед сучасним світом. І відсутність пана Гутерреша це просто вчергове підтвердило. Тобто Гутерреш, очевидно, намагається і далі займати позицію між крапельками і в подібний спосіб залишатися на своєму посту. І це просто чергова ганьба ООН, чергова від початку повномасштабної російської агресії проти України. Тому, мабуть, це не повинно когось особливо дивувати, але треба розуміти, що ООН, скочуючись до е, Ліги націй е, до Другої світової війни за своїм статусом, впливом і можливістю вирішувати якісь задачі, вона насправді відкриває можливості для створення якихось нових відповідних структур. І те, що держави збираються поза ООН, проводять відповідні конференції, ухвалюють рішення, це теж так само дзвіночок ООН. Тому що виявляється, що в принципі для цього ООН взагалі не потрібно. А для чого тоді потрібна ООН?
Угу.
Для чого потрібна організація, в якій право вето має головна держава-терорист сучасного світу Росія?
Да.
От для чого така організація взагалі потрібна? Можливо, вона взагалі не потрібна, можливо, її треба перезаснувати Можливо, на якомусь наступному саміті можна буде зібрати більшу кількість держав і створити якусь паралельну структуру, яка, можливо, буде кращою, ефективнішою, навіть з точки зору комунікації, взаємодії між державами. Ну, такі питання вони залишаються. І те, що ООН ігнорує реальні проблеми, реальні виклики, реальну комунікацію між державами, ну, це теж, насправді, для них не найкращий варіант. І рано чи пізно, я думаю, вони так само це зрозуміють.
Дякую дуже вам, пане Петре, за те, що дали такий розлогий, розлогий коментар що того, що дав швейцарський саміт миру для України, який от пройшов цими вихідними в Швейцарії. Нагадаю, з нами на зв'язку був політолог, доктор політичних наук Петро Олещук.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.